Благоустрій у Могилів-Подільській громаді – справа щоденна. Продовжується реконструкція скверу у сто дев'ятнадцятому районі Могилева-Подільського. Набули нового вигляду тротуари, які вистелили плиткою. Наразі облаштовують автостоянку. Ремонтують територію по всьому периметру майбутнього скверу. Поки комунальники працюють, діти на велосипедах вже випробовують новий простір для відпочинку. Активно йдуть роботи у дворах багатоповерхівок і під'їзних шляхів у житловому масиві сто дев'ятнадцятого району. Наразі робітники встановлюють бордюри, викладають тротуари плиткою. Нагадаємо, капітальний ремонт тут виконують вперше з моменту будівництва житлового масиву у вісімдесятих роках. По проспекту Героїв будівельники змонтували опори під нову та сучасну лінію вуличного освітлення. Розпочалися ремонтні роботи на стадіоні «Олімп». Тут комунальники облаштовують зону для вболівальників, знімають сидіння, більшість яких потребують заміни. У міському парку з'явилася дуже комфортна зона для відпочинку дітей. Обладнали окремий ігровий простір для малечі, а днями поруч з каруселями та гірками встановили пісочницю. Щодня сюди спішить дітвора, щоб вдосталь награтися, а молоді матусі привозять свою малечу у візочках. Паркова тиша та природна ідилія сприяє гарному відпочинку.